Так, привіт усім. Я вирішив розширити брудер, тому що тут в мене так їх багато, що їм тут дуже-дуже тісно, і вони починають себе гобати навіть. Ну, і навіть одне ще трошки і загине. Я вирішив розширити їм. Ось тут в мене місце є сюди, сюди, аж сюди, до тої труби. Ось такий буде в мене брудер Г-подібний. Тут, тут так і тут так буде йти. Так що я вам покажу, як я зроблю. Так, зробив таку підставку під брудер. Так само, як тут йде підставка. І тут таку зробив підставочку. Зверху поклав такі дошки. І ця підставка буде йти аж туди. В самий кут. Ось таке. Я зробив отакий, таку тумбу. І буде вона зв'язана із тим брудером. Який буде довший брудер. Ось, ось і вже готовий. Готова друга сторона. Бачите, одна, одна сторона. Це друга. Тут таке більше вікно панорамне. Там водичку поставили. А тут вони будуть спати. Тут їх тепло, але бачите, тепла не хочуть сильно. Дивіться, що я ще зробив, показую. Дивіться, тут я відкриваю, так? Зараз теж покажу вам. Дивіться, я відкрию зараз. І тут в мене оце скло, воно відсувається. Я зробив таку, щоб на відсувці. Бачите, тут така є спеціальна така, щоб, щоб пальцем можна було запхати і всувати.
Дай мені олію.
І всувати. І відсувається. Так, і тут можна руку собі запхати, і там щось поправити, щось там тирсу поміняти, там ще щось покласти. І тут.